Сорт фіалочки, який спокійно можна рекомендувати новачкам. Сорт дуже стабільний, має, в принципі, завжди таке дуже рясне квітуваннячко. Ось він. Ем, назва англійською мовою я її не скажу нормально, тому десь тут я її напишу. Ось такий досить стабільний, досить хороший сортик. Покладистий, росте гарненько як на підвіконнячках, так і на стелажах. Мало хворіє, гарно повторюється і все, що треба новачкам, хто хоче почати вирощувати фіалочки і боїться. Ось цей сорт, він стане вам гарним другом на довгі роки. У мене цей сорт теж майже з самого початку мого колекціонування фіалочок. Ось, назва десь буде тут. Дуже гарний, дуже такі досить крупні квіти із дуже гарним таким окрасом. В прохолоді ось зелена кайомочка в нас з'являється. І ось така гарненька рівнесенька розеточка. В принципі, для новачків, ну, так і для бувалих колекціонерів також такий сорт дуже гарно підійде.